Всім привіт. Рибалка в Ірландії з натяком на дитинство. М-м-м. Всім привіт, добрий день. Ми ось сьогодні приїхали на пікнік. Це місце, де ми вже багато разів були. Кратлоє. Бачите, вся стоянка зайнята і дуже багато людей. Стежечка тут така цікава. Давно ми тут не були вже, напевне, місяця півтора. Ну, десь так. Ми десь півтора місяця тому були, Максим. Тут були десь півтора місяці тому чи більше? Я ще тоді казала у відео, що там багато ж качечок якраз сиділо на яйцях. Я казала, що треба приїхати, коли каченята будуть. Ну, мені здається, що ми вже трохи запізно приїхали. Вони вже, напевно, підросли, якщо вивелися. Ну, зараз цікаво буде подивитися. Прохолодно сьогодні. Сонце і гарна погода. Сьогодні bank holiday в Ірландії. Вихідний день. Ого. Ой, чекай, чекай, чекай. Щоб не ж зачепитися, головне. Багато людей відпочивають. Ми не чекаємо їх? Доженуть? Дивіться, тут яка красива глуха кропива росте скрізь. Ой, як тут гарно! Слухайте, а я ж весною тут не була. Минулому році ми ж приїхали, тут уже кінець літа був. І сюди я не приходила, ми сюди не приїздили, коли в Шенноні жили. Подивіться, які красиві. Це ж тут можна походити, подивитися всі різні рослинки, квіточки. Подивіться, скільки їх тут. І людей багатенно. Ой, як добре в лісі.
Красиво.
What I mean is, when did you start seeing your
Правда, дуже багато, вибачте, какулік псячих тут при дорозі. І на дорозі треба бути обережним. Дивіться, яка краса. Але ж то все природнє. І це природнє. Дивіться, я сунички знайшла. Тут повно їх отак на схилі ростуть. Значить, потрібно сюди приїхати чи прийти, бо ми сюди навіть і пішки ходили. Сюди, здається, йти щось шість кілометрів чи що від нас. Ну, туди назад виходить трохи важкувато, але ми ходили минулої осені. Ось. То до чого я? А, до того, чи можна сюди чи прийти, чи приїхати, коли сунички будуть. Он куча повно суничення. Ну, тут ліс, типу, як. В основному. Просто що озеро таке гарне посеред лісу. Парк, така зелена зона. В Ірландії, до речі, напевне, вже не раз вам розповідала і ви дивилися. Людей, які також знімають про Ірландію, розповідають. В основному це наші люди, які звикли до того. О, чапля стоїть, друзі. Подивіться. Зараз я вам покажу. Дивіться. Напевне, полює. Вон стоїть за деревами, дивіться. Побачила мене, бачите? Дивіться, яка красива пташка. Пішла, пішла вже кудись. Цікаво, чи підпустить мене ближче? Напевне, ні. Налякала я її. Вона аж полетіла туди. Ой, як гарно тут цвітуть оці якісь водяні квіти. Супер. Так, продовжуємо. Наші люди завжди діляться своїми думками на рахунок природи Ірландії і того, що тут не можна так просто, як в Україні, куди хочеш піти, Через поле, через ліс. Ніде майже нема приватної території. В Ірландії не так. Тут так просто не можна піти в ліс, чи в поле, чи ще кудись. Тому це місце дуже класне в тому сенсі, що тут і озеро, і ліс, і можна гуляти. Це не приватна територія, це просто, ну, державна територія, на якій можна спокійно гуляти. І прикольно, що нам пощастило, що ми живемо біля такого місця. Подивіться, качки є, а каченят нема. Невже вони ще не висиділи? Чи може є, та я їх не бачу поки. А де маленькі каченятка?
Are they coming back now?
Хм. Дивно, я думала, зараз приїдемо чи прийдемо. А тут стільки каченят плаває виводками з качечками, а їх нема, може, того, що тут люди, та вони пливуть десь на ті боки, десь там ховаються, може не вивелися ще. Дивно. Взагалі дивно. Ого! Дивіться, який дровосек сиде. Нічого собі. <laughs> Це Максим стайл. Оце ти крутий, слухай. А де ти таке дерево знайшов? Чуєш мене?
Там.
<laughs> Йде на морозі такий, типу, в себе вдома. Люди дивляться, думають, да. Що ці українці придумали? О, там хтось якусь халабуду будував. Вон. Подивіться. Цей столик, де ми частенько відпочиваємо. О, хтось свої ключики загубив від чогось. Ось. Ну що ти? Все добре?
Да.
Будемо сьогодні смажити м'яско. Купили стейки.
Ты, Максим, построил.
Отакі в нас бутерброди.
Не хотел. Ты угроза зафиксирована.
Так.
Де в тебе джентльмен?
Тишину.
<laughs> Це прийдеться вирізати.
Зачем? Уникальный кадр.
Ти бачиш? Ми знайшли біля озера. Хтось загубив такого гачка. Ось. І зараз на палку мотаємо, будемо зараз рибу ловити. Дивіться. Я виламала палку. Тільки поплавка тепер придумати треба з чогось. Хтось тут, типу, риболовлею займався. Ой! І ось. Може, тут і поплавок десь валяється. Ну, якщо все є, а поплавка нема, значить, ось до кусок. Диви. Що вони робили тут? О, сто євро знайшла! <laughs> Ні. А що, під лавкою могло й бути? Скажи. Ні, я колись в Україні знаходила отакі, прям з поплавками, обривалися в людей. Можна з пір'я було б зробити, але нема пір'їни великої. Зараз Рома з чогось може зробити. Так, а де вона впала? Так, що ми зараз наловимо купу риби. Так, що там Максим робить? А ти що, вже смажиш? А яке ти смажиш? Перше.
У нас все.
О, ой, диви, щоб нас цей. О! М.
А ти його вже трішки поперчив і по цей посолив?
Я не перец не нашел, а посолил посолить.
А перець є в цьому. Дать тобі?
Да.
Давать?
Ого.
Угу.
Режу. Подлиннее.
Сире ще. М-м-м.
Ира, давай отпущи на всякий. Хорошо.
Угу.
Курочка яка. М-м, пахне.
Ничего себе, как быстро.
Так, ну зараз спробую на хліб.
Ниже, ниже, блядь, меня тут, Алина.
Вудочка в мене така, прям як в дитинстві.
Чуть-чуть выше.
Вийшла.
Влево чуть.
Це Рома такий поплавок зробив.
И туда.
Та він не буде стояти.
Сильно мелко.
Так, ну, тепер вудочка довша значно. <laughs> Хочу побачити, як ти будеш її закидати.
Да. Три секунды.
Давай. А де ти цю гілку знайшов? Я не знаю. <laughs> Я таку ще вудочку ніколи не бачила. <laughs> Капець. Так її закидати не треба, чуєш?
Сейчас, сейчас.
<laughs> Ти вже зловив щось.
Сейчас, я сейчас настрою, вы что, гоните?
Подожди, подожди, так.
Я сейчас настрою, то сейчас.
Это какой-то
Слышь, блядь, Максим, что они там, блядь, жарят, ты мне скажи?
Фу.
чикен тикка масала.
Это что за хуйня, что они тут?
Так, ну зараз ми такого карася здорового піймаємо.
Да. На восемнадцать.
Кілограм? Ну, рибалка в Ірландії виглядає так.
Все. Теперь.
Давай. Так.
Главное не ёбнуться.
Це точно. <laughs> Я не можу.
То у меня перевес просто тут.
О!
Есть. Все. Палочка здесь.
Ну, поплавок лежить. А він, мабуть, лежить, бо він важкий, так?
Хорошо. Ну да, конечно, он тяжелый. Смотри, смотри, вот пиздуй.
Ага, клює, точно. Диви, клює! Слухай. Зараз ловим, я ж кажу тобі, коропа здоровенного.
Клюет уже.
У нас вже клює.
А сейчас крокотня просто обожрет ваш хлебушка с большого крючка.
Может быть, это как. Он, мне кажется, даже вставать начинает. Перестала.
<laughs> Ні, хліб є.
Да, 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 ребят. Удочка гениальная просто.
Ну, блядь.
Макс, ты просто ничего не понимаешь в этой жизни.
Ого! <laughs> Він каже, поглушив рибу всю.
Слушай,
Ого, ворона полетіла, яка здорова.
можно с этой стороны? Как ты прошла ему?
Я не прийшла.
А хто догадається, що це удочка?
<laughs> Ніхто. Головне, не впади, Ром.
Заебал, я потом сюда хуй залезу за это, блядь. Есть что-то?
Да, їх хліб є. Та пофіг. Ой, я пішла подивлюсь, може якусь іще палку <laughs> знайду.
Тут уже глубина есть.
Цікаво, яка тут рибка є, чи вона тут є. Ну, якісь там плавали мальочки маленькі. Я тут таке місце знайшла красиве. Зараз покажу вам. Чуєте, качечки квакають. Якщо тут нікого нема вже, бо тут людей багато сьогодні.
І палку знайду більшу. Дома я з ліщини, коли мала була, виломувала. Так само так любила оце робити поплавки. І з пір'я я гусячого робила. На ліщину у нас вудлища були із палок. І ми таких карасиків класних ловили вдома. Супер. Я прям зараз на одну секунду уявила, що я вдома. О, подивіться, оце якраз те, що мені треба. Ось. Маленька гілочка. Ще й напівсуха, супер. Ось тут, подивіться, красиво. Місце прям наче от перемістилося в Україну додому. Супер. Ну, ми бачили, що тут люди ловлять рибу, але чи ловиться вона, чи не ловиться, не зрозуміло. Глибина невелика тут зовсім. Ну, але спробувати можна. Я сюди, напевно, і прийду зараз. Зроблю вудочку і прийду. І поплавка мені треба все-таки, я думаю, меншого. То Рома трохи завеликого, мені здається, зробив. Хоча побачимо зараз. Щось пошукаю зараз. Ось вудлище моє. Суперське. Все, зараз наловлю повно риби. Ого, ти туди ж закинув? Коротше, знайшла корок з-під вина, і в ньому якась проволока стирчала. Я так зрозуміла, що це, напевно, і був поплавок. Коротше, використовуємо як поплавок. Зробили вудочку з того, що знайшли. А там щось не клює, да? Максим, як справжній рибалка, мовчить під час процесу. Але гарно так клювало, дьоргало так. Ну там маленькі такі, отакі рибочки плавають, тоненькі, маленькі, типу як тюлька. Людей сьогодні дуже багато. І гуляють, і гуляють. А ми ловимо рибку.
Follow me, guys.
Так, тут люди відпочивають, такі прям пікніки. Не тільки в нас був пікнік. А, так це якісь не ірландці, це якісь іспанці відпочивають, так. Ірландці взагалі так не відпочивають. Ну, рибку ми не спіймали.
Там был бы крючок меньше.
Та мені здається, що взагалі рибки дуже малесенькі там для цього. Я отут цаплю бачила, чуєш? Коли ми туди йшли, ти бачив її?
Да, я тоже.
Я її на відео зняла. Вона там полювала на когось. А ми не чекаємо наших? Я ж думаю, вони візьмуть все, там у них нічого й нема.